Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас є в магазині такий набір, дуже цікавий. І два танчики продаються. Вбивчий взвод називається цей набір, це T-34-3, це середній танк 8 рівня, китайський середній танк, друзі. І об'єкт 252У, це радянська техніка, це важкий танк. В наборі є все, що вам буде потрібно: 9 слотів обладнання, 2 слоти в ангарі, аватарки, камуфляжі і 15 сертифікатів вільного досвіду X5. Такий набор буде вам коштувати 12 тисяч золота. Я вам скажу так, що, друзі, за цей набір от покласти руку і можна сказати, що це нормальна вартість. Оба танки достатньо гарно граються, але сьогодні ми не будемо говорити про 252У. Чому? Тому що цей танк не новий і він такий, скажімо, зрозумілий достатньо, ну, важкі танки, важкий танк. А от стосовно T-34-3 ми зараз, друзі, з вами поговоримо, тому що цей танчик, він, як на мене, він достойний уваги. І давайте одразу, мабуть, пройдемося по характеристикам і подивимося, що він собою представляє. Тобто міцність танка 1300, лоб башти 190 мм, корпус 90, борта 120-50, корма 150-45. Ймовірність того, що він з вас займеться і загориться, 12%. Радіус огляду 290 метрів на 8 рівні. Це дуже добре. Маскування без руху корпусу 44-39 в русі і під час пострілу 8, що під час пострілу дуже паливно, друзі. Паливно 8 – це паливо. Шкода за хвилину. Шкода за хвилину дуже маленька, 1767. Час перезаряджання 13:58, і це ми граємо на каліброваних снарядах. Так, середнє бронепробиття броні, бронебійні 184 мм, кумулятиви 297 і осколкофугасні 67. А от середня шкода, друзі, на бронебійних 400, 340 на кумулятивах і на осколкофугасних 500. Але якщо розібратися, то максималка на бронебійних 500, а 625 на осколкофугасних. І це реально круто. Час зведення 2,5 секунди, розкид на 100 метрів 32 см з половиною, кут вертикального наведення 15 вгору, вниз 5, максимальна швидкість 50 вперед, 20 назад. І стосовно обладнання на цей танк, я його поставив таким чином. Я не ставлю тут плюс 30 до польоту снаряду, чому? Тому що хочеться зводитися швидше, а от якщо не ставити, наприклад, отак, то розкид взагалі тут буде якийсь неймовірний розкид буде. І, мабуть, треба поставити захисний комплекс, тому що є ймовірність підриву боєкомплекту, і це часто відбувається, але ми зараз поїдемо, зіграємо три бої. Ми вже записуємо бої, скажімо так, що одразу. Тобто три бої граємо і дивимося, що це за танк. До речі, на нього є такий зайчик. Він колись, цей зайчик був обвіз саме для цього танку. Там кілька китайських танків, на які можна було поставити цей обвіз. І T-34-3 це один з тих танків. Розганяється достатньо повільно, відчувається, що він важкий, але, скажімо так, що от він розігнався, начебто вже і не важкий, але розганяється достатньо погано, не подобається, як розганяється. Але от такі постріли, друзі, от ти кадешишся 13 секунд. І, блін, от такі постріли, вони варті того. Тобто, зробили по Каєн Нарвону два постріли, і Каєн вже шотний, друзі. Він просто вже шотний. Стосовно взагалі гри на цьому танку. Танк досить специфічний. Чому? Тому що це не танк для того, щоб пушити. З його КД це танк для того, щоб підтримувати вашу команду. І треба, звісно, знаходити ті позиції, на яких ви можете бути максимально корисними для своєї команди. Чому? Тому що з таким КД, це дуже довге КД, 13 секунд, дуже важко реалізовувати от саме от цей ваш ДПМ. Ну і, блін, ДПМ, то, друзі, там 1700. Що то за ДПМ на хвилину? Це мало, але якщо грати правильно, грати позиційно, грати на допомогу вашій команді, то, блін, у вас все буде добре. Ви будете накидувати нормальну кількість шкоди. І це той танк один із небагатьох, наприклад, як ВЗ-121, в якого стоїть 120-мм, 122-мм гармата.
Тут все є, є пробиття, є разова шкода. Реально люта разова шкода. Тобто ти даєш два постріли і 1000 хітпоінтів у твого ворога вже немає. Звісно, що за два постріли ти витрачаєш 26 секунд. Це достатньо багато. Стабілізації вертикальної в цього танку немає, так само, як і немає її у ВЗ-121. Що 121Б, що 121 просто. Тобто працює тут зведення просто. Ти їдеш, коло в тебе здоровенне, треба зупинитися для пострілу, і воно одразу швидко зменшується. Тому стріляти тут, в принципі, зрозуміло як і достатньо комфортно. Танк такий, який на себе може привернути увагу саме тим, що в нього просто люта альфа. Мені дуже подобаються такі танки. Наприклад, як ви бачили, що зараз в Каєн Нарвона ми зробили постріл, він ще загорівся і... Ну, друзі, мені такі постріли дуже подобаються. А чому тут не пробили Defender? Цікаво. А от КД, звісно, КД тут достатньо довге. 368. І я думаю, що це от прям дуже нормально. Дуже. 492. Нормально, нормально. Звісно, не максималка, але тим не менш. Чомусь я вирішив, що не треба в башту стріляти йому. І не вистрілив туди. Чому от вони стріляють саме в мене? Я не розумію. От є оцей віслюк на 112-му, який постійно просто тут заважає. От він просто заважає. Вже добрав його фугасом, і фугас йому в борт. До речі, нормально таки пройшов.
Та блін, така планка маленька НЛД в нього, що я його не пробиваю в НЛД. Тобто, от бачите, як танк підтримки, він достатньо грається нормально, якщо його ніхто не фокусить, то грати достатньо, достатньо прикольно. Так, отакий бій у нас тут на Хіммерсдорфі. Непогано. Непогано, мені здається. І зараз ми ще пограємо один бій і подивимося стосовно взагалі результативності моєї особистої на цьому танку. Мені такі танки подобаються. Мені подобаються танки повільні, але ті, які можуть дати нормальну плюху. Це, як знаєте, хто дивиться там, де плюхи роздають, там є пельмень. Як пельмень роздає плюхи, от мені от так подобається. Ну, дав одну плюху, чувак більше не встає. Ну і все. А тут граємо взагалі проти дев'ятих рівнів. Ну, давайте попробуємо. От що найбільше не подобається, навіть не зведення, нічого, а от саме те, що він повільний. Повільний. Вода у нього, це все йому дуже заважає. Він такий, знаєте, не знаю, як його характеризувати. І от я не знаю, що зараз робити тут. Ну, 480 я б не сказав, що це погано. Це навіть добре. А де його БК? Не розумію. Ну, от мінус. От тут такий мінус. Ну, от, друзі, що тут поробити? Там СТГ, а тут трьохзарядний барабан, і у нас Єгор. А у нас просто чуваки стоять. Просто стоять. Можна було вже стандарта вкатити давним-давно.
Це зливна катка 100%, тому що вони грають тут, ну, взагалі якось незрозуміло. Чомусь 112-й тут, 75-го вбивають, чи там хто там був, 75-й? Да, 75-го вбивають, він йому не допомагає. Мене вбивають, мені стежки не допомагають. Центуріон просто стоїть, 49-й стоїть. Для мене незрозуміло, що це взагалі відбувається, тому... І тут вже три танки залишилось в команді союзників, і Ростік тут далеко вже не поїде. Ростік вже поїхав в ангар. Красава! Як тігр. Як тігр стояв, чекав, чекав, але зробив постріл і не влучив. От як так можна? Чекати і не влучити. Мінус. Мінус як тігр. І так, зараз ми подивимося, що у нас це за танчик. Стосовно його характеристик на результативність. Так, давайте дивитися, друзі. Маємо на ньому 108 зіграних боїв. В звичайних боях 101 бій зіграно, 61-39% перемог і 1449 середня шкода. Чому середня шкода 1449, друзі? Тому що КД за хвилину у нього достатньо низьке, 1700. Звісно, що можна робити на цьому танку більше, але, ну, в мене поки що не виходить. Стосовно влучності, перемоги 62%, поразки 39%, вижив 41, тобто 40% виживаємість. Це достатньо маленька виживаємість, тому що з таким КД, ну, ти не можеш грати поодиноко, ти маєш грати з командою. Тому така маленька виживаємість. Влучність 85-30-30, достатньо гарна влучність, тому, друзі, отакий, скажімо так, на любителя танк, тому що начебто це середній танк, але він грається дуже схоже на важкий танк, тому що КД 13 секунд і є у вас варіанти, коли треба дати постріл і від'їхати, танкувати або прикривати свої вражаємі місця, наприклад, там НЛД і так далі, за якимись текстурами для того, щоб закидешитись, тому що КД 13 секунд це довго, але даєте плюху, плюха важка, болюча і важка плюха. Отакі, друзі, справи. Якщо вам цей танчик сподобався, напишіть, будь ласка, в коментах, навіть якщо не сподобався. Також поставте, будь ласка, лайк цьому відосу і підпишіться на канал для тих, хто ще на канал не підписаний, друзі. Отакі справи. Я всім вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока.